І знову здрасте. Ну що, пройшло дві години після того, як Віка мене вколола. Почуваю себе дуже гарно. Я розумію, що уколчик то він такий, знаєте, знеболюючий, але ж Віка мені приклеїла отой пластир, а пластир він перцовий, і сподіваюся, що на завтра я вже буду повністю здорова. Господі, що там копає собака? Цирк. Що там таке? Аж мені стало цікаво. Що ти там достаєш? Що, полізу, я подивлюся, що там, да? А ну. А, бачите, я вже присіла. Так, дивимося, що там таке. Нічого не бачу. Абсолютно. Що вона там доставала? Нічого немає. Не знаю, Кеті. Вообще не знаю, що ти там шукаєш. Вона щось, щось постійно шукає. Не знаю, що вона там шукає. Коротше, лікуюся, значить вилікуюся. Все буде норм. Що, я зараз уже світло вимкнули, буду займатися квіточками. Бо є питання насчет квіточок. Ну от, моя квіточка, після того, як я пересадила, дуже чудово себе почуває, все з нею добре. І в мене питаннячко, мої підписники любі, хто знає, що це за квітка? Бо в мене питають, така гарна, така класна, а як вона називається? А я не знаю. <laughs> Просто я взяла у подружки відросточок такий, і вона в мене отаке виросла. А взагалі воно виростає здоровенне дерево прямо. І дуже гарне. Але як називається, я не знаю. Ну і авокадо. Трошечки повісило листочки. Але ж мені здається, що це буде все теж все нормально. Просто, ну, трошки стрес. Зовсім трошки. О, поки я тут квіточки знімаю, а в мене вже приїхав воно базарчик. Воно виїзний базарчик у нас. Віка казала, позвони, як приїдуть, дуже класну зелень привозять. Так що побігла. Чуєте, як кажу, побігла? <laughs> Значить, все добре. Ой, у мене проблеми. Відкриваю. Думаю, що ж він нічого не їсть. Все перебрала, перебрала, повикидала. Немає равлика. І я розумію, що я оцю кришечку знімала, бо дуже ж спекотно. Думаю, ну там і дірочки є, все, але ж я думаю, щоб воздух пішов. І ото поки Віка мені укол там робила, поки ото все, оце воно отак було відкрите. Потім я закрила, глянула, бо він завжди ж отам десь під мохом сидить. Сьогодні туди все перебираю, а його нема.
І я розумію, що він втік. Я з великим фонарем починаю шукати. В общем, я його знайшла на полу. Ось він під Кетіним диванчиком. І судячи з усього, ой, як же мені його шкода. Я так хотіла чорненького собі залишити. Ой, він шевелиться. Він шевелиться. Ну це ж більше, ніж сутки пройшло. Обезвожування. Я в тепленьку водичку, дуже тепленьку поклала. Так, зараз, мабуть, ще ромашечку заварю. І що? І будемо сподіватися, може вилізе. Боже, як мені його шкода. Ну що ж ти дурненьке таке? Не відкривайте контейнер. Здається, що равлик такий там медленний. Повільно лазе, ага. Коли він втік? Щось шевелиться, щось шевелиться, друзі, Боже. Я сподіваюся, що він зараз вилізе, я його чухаю. Я його зараз ще ромашечку. Не знаю, чи є в мене ромашечка, зараз буду шукати. Біжу дивитися на цих, бо я їх теж відкривала. Так. Ага. Один, два, три, чотири. Так, три. Так, всі, всі на місці. Всі на місці. Три моїх, два цих. Ой, зараз будемо купатися і мазатися. Ой, жара страшна. Ура! Живий. Схуд, правда, трохи. <laughs> Так, більше я тебе не відкрию, навіть не сподівайся. Ой, налякав мене, дурненький. Хорошо, що я заглянула. Боже, це вообще. Ну, до Кеті в ліжечко вирішив. Вирішив, що йому там краще. Дурненький. Поки немає світла. <laughs> Дивіться, як я їх купаю. Отак. <laughs> Купаємося всі, плаваємо, купаємося. Нам треба з чим займатися. Купаємо равликів, а задоволені, капець. Да, класно вам? Да, класно. Оце так я вас випустила погуляти.
Всі в кальцисуміші, замурзані. Хто це такий замурзаний оце, да? Да. Лазимо один по одному. А той малий замурзаний. Я ще й досі не відправила Віки, тому що боюся відправляти, що він звариться по дорозі. Я ж їх запаковую. І що? Так. Зараз, до речі, подивимося на прирост. Раз уже я їх купаю, зараз подивимося. Світло в мене отаке. Ну, як я і думала, все заростає. Бачите? У мене є відео, як я його отримала, яке отут було виломлене, просто сухе і виломлене. Бачите, як заростає все? Ну, тут все вирівняється і він ще виросте. А тут, звісно, шкода, але ж, але ж отут, ось, тут заросте. Я вже бачу, що там є прирост і воно заросте. Дуже буде, все з ним буде класно. От у цього, дивіться, як прирост вообще пішов. Це той, що поїде до Вікторії. Це, бачите, оце світле. Це ж уже пішов отак прирост рости. Але от сюди ще не доріс. Бачите? Щось там. А, ні, є, є. От там знизу воно, бачите, виростає. От так. І все, все буде добре. Дуже тоненький, ось прям аж, аж світиться такий приростик. Но він, він окрепне. Все з ним буде добре. Привіт! Привіт! Ти знаєш, що ти вже Вікін, да? Ти поїдеш до дівчини Віки. Там тобі вже всі умови, вже контейнер тобі купили. Вже матик я тобі пошила. Що ти роги опустив? Дивись на мене, піднімай мордель. <laughs> Сиділи на природі, бачите, яка в мене вена. Костя каже, мечта наркомана. <laughs> У людей знайти не можна, а на мені отак всі видно. Отак. Хто там мене підгризає? В общем, все хорошо. Головне, що малого спасла. Як я кинулась, я не знаю. Я просто... Ой, ну слава Богу. Так, не прокуси мені там вену. <laughs> Я шуткую. Монстр. Монстр купається. <laughs> Ні, вже покупався. Ох і монстр. Такого немає ні в кого. Отака. Ох і класно.
Стільки він проживе. <laughs> Що ми там рахували йому? Сім років, да? Стільки може жити равлик. Кажуть, три-п'ять років. Сім не хотіли? Чи шість, щоб не збрехати. То там Кетіна іграшка вісить. Куди ми ліземо? До Кетіної іграшки. Так, все, всі назад в контейнер. Покупалися хорош. Тут всі радісно гуляють. Радісно їм, тут класно в ванні. Але ж я боюсь залишати. Щас десять хвилин десь відійду, а вони порозлазяться. І буду потім бігати шукати, хто куди втік. Хватить вже один втік. Нет, в контейнер. Дивлюсь на малого. Лазе, лазе. Він же ж не міг вилізти от в цю дірочку. Не міг. Ну він же більший, ніж ця дірочка. А ну, може ти там тікаєш отак? Ні, ну він туди не пролізе. Але я за тобою буду спостерігати. Може, ти дійсно туди? Це тріснутий контейнер, це мені хтось щось висилав в цьому контейнері, здається, яйця. Так. Ага, давай я тебе бризну. Отак. І буду бачити, чи ти вилазиш в ту дірочку, чи ні. Отак. І будемо спостерігати. <laughs> Да, хитра я. Я тебе вичислю, як ти тікаєш. Давай, давай. Всі чекають доброго раночку, а от і ні. Враночку ми забули телефон дома. <laughs> Тому доброго вечора. Ну, тепер, коли немає світла, люди гуляють ввечері. І ось така краса в нас тут. Уточки, качечки, вибачаюсь. Ми прийшли купатися. А тут така краса. Підемо далі.
А мама зустріла найкращого оператора. І ось він. Сидимо з Артемом у воді. Дивлюсь, мама йде з Кеті. Кажу: Артем, треба тихенько, щоб вони пройшли. Бо якщо вона нас побачить, Кеті.
То потім мама її не забере далі гуляти. Ну от, вона... <laughs> повертаюсь в цей момент, а Кетя вже носа підняла і нюхає, вже учуяла мене. Ми отам от вдома, як ці, як бармалеї сидимо. Я кажу, тихо, тихо, хай проходять, бо потім буде отак. Повертаюся, а Кетя така.
Нюх, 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 і вже попливла.
А, говорю, все, поздно.
І вже попливла. Да.
<laughs> Страшно, да? Боже, глянь, з головою просто нирнула.
Він де і м'ячик втопила.
Топила. Ниряй теперки. Оп, ось він.
Вот он, Петь, вот.
Ну, він тоне, а потім спливає. І поки він вспливає, вона десять разів нирне.
Ой, ой, в ушах вода, вода, вода в ушах. Давай, давай, вытрусуй быстро ухо, кидай,
Та кинь ігрушку.
Все, вытрусила. Вытрусила ушки. Ой, хорошо.
Народу.
Ну, я вийшла погулять з собачкою. Ну, ну як?
А що, а що ти хотіла?
Ну, зараз ми підемо вже туди на нашу корягу. Може, там уже, там тінь, може, там вже люди розійшлися, а собаки повиходили.
Ну, спробуйте. Та мама вже звикла.
А от тепер доброго раночку. Кеті знайшла свіжу травичку і пасеться. Кажу, Кеті, скоро будеш молоко, молоко давати. Та ну, Кеті, не гавкай. Бери, пішли. Тропи наші. Да, тут у нас тропи такі, по яким ми спускаємося. Кеті перша, я за нею. Хіба за нею встигнеш? Десь там побігла вже. Ана. Так, ми сьогодні о сьомій вийшли, але щось дуже, дуже медленно йдемо. Я забула кепку, так незручно. Сонце в очі, да. Але ж зараз ще двадцять сім. А двадцять сім – це вже нормальна температура, можна жити. Поки будемо вертатися в десять, буде тридцять два. Ой, да. Ой, да. Нічого, переживемо, якби ці дрони не літали. Віка, мабуть, розповідала, як ніч провели. Куди це вона побігла? Така радісна, десь, десь в кущі побігла. Щас якусь гидоту знайде.
Ми прийшли. Кеті навіть в ванну не захотіла. Дивіться, що в мене робиться. Ото пісок. Да. Зараз вімкнуть світло і будемо прибирати. Да, ото все будемо прибирати. Кеті ще пару разів трухнеться, щоб уже пісочок витрусить. Вона чистенька, тільки в пісочку. От, трошки я тут приберу, а потім Жорік. Да, Жорік, тобі сьогодні працювати і працювати. Піску нанесли. Так, все, друзі. Хочу сказати, з равликом все нормально. Ну, зараз покажу, звісно. Усьо. Не буду його турбувати, бо щось він там заліг. Я підняла мох, подивилася, все з ним добре. Ну і добре. Ну, ці все пожрали, пожрали. Отак от. Все в їх теж добре. Ой, щось залізло там один під одного. Світла нема, треба фонарик включити. О, так краще. Боже, що ти там ото придушив його? Ой, друзі, знову починаю оце все зранку. Прибирання, миття. <laughs> Всім гарного дня! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.